У нас є чітко визначений ворог, набагато потужніший за Україну. Водночас свідомі громадяни, відповідальні громадяни розуміють, що країну захищати потрібно. Спрямованість нашої підготовки – це підготовка людей до загонів оборони, які створені при районних військових комісаріатах. Наша програма розрахована на тих людей, хто працює, хто не має можливості там на місяць, на три тижні піти в польовий табір, залишити родинну роботу. І наша програма розрахована на тих людей, хто працює. І підготовку ми даємо тим людям, хто це усвідомлює і хто хоче не просто побігати, погратися в війну, отримати щось для себе, а той, хто готовий потім разом з своїми соратниками, разом з своїми побратимами використовувати ці знання, ці вміння, ці навички саме для охорони і оборони країни. Ми вважаємо, що правильно, коли громадянин готовий захищати свою країну.
Это кокаин.
Така підготовка, вона є водночас і формуванням відповідального громадянина. Кожен, хто прийшов займатися Український легіон, це активна людина, це людина, яка усвідомлює і свою гідність, і своє право, і свій обов'язок особисто захищати землю. І за час підготовки, навіть якщо людина далі не буде продовжувати підготовку, він вже отримає коло однодумців, не просто однодумців, а соратників, котрі готові будуть в подальшому не лише до військових дій, а як активні громадяни спільно, організовано брати участь в громадянському житті. А це було важливо завжди і буде важливо завжди. Наша земля потрібна лише нам. Від кожного з нас залежить, хто тут буде жити. Чи це будуть жити наші онуки, правнуки вільними людьми, чи вони будуть жити тут рабами, чи тут будуть жити зовсім інші люди. Якщо ми не готові будемо зі зброєю в руках захищати свою землю, якщо ми не будемо готові у разі крайньої необхідності віддати за неї своє життя, то тут будуть жити інші люди, для тих, для кого вона має більшу цінність, ті, хто готові будуть за неї воювати. Тому, шановні, розумійте це і готуйтеся захищати себе, свою родину, свою домівку, свою громаду і свою країну. Це наша країна. Ми захищаємо не державу, ми захищаємо наше майбутнє, ми захищаємо нашу мрію і наш план, як ми хочемо жити на нашій країні вільними, відповідальними, заможними людьми.
Приходьте до нас, приходьте до інших воєнно-патріотичних організацій, беріть участь у військовому вишколі, займайте, займайте активне місце в житті нашої країни.